Команда «Фронт змін» – дієва сила Борисполя. Разом з вами ми прагнемо, щоб Бориспіль став містом добробуту і високого рівня життя.
Мікрорайон Kolomichiskiy знаходиться у північній частині міста. Він обмежений вулицями Широкою, Дорошенка, Ушакова, провулком Дімітрова та Кільцевою дорогою. Загальна площа Коломичівського мікрорайону двісті п'ять гектарів. На його розлогій території знаходяться такі підприємства: фармацевтична компанія «Альба Україна», завод «Озон», завод «Контора», будівельна фірма «Агробудмеханізація», завод будівельних матеріалів «Астор», промкомбінат, нафтобаза, комбікормовий завод, онкологічний та кардіологічний науково-виробничий центр «Максвелл» та інші. Сучасна вулиця Франка мала назву Коломичівка, звідси і походить назва цілого мікрорайону. За народними переказами, назву Коломичівка пов'язують з прізвищем першого поселенця на цій території. У перспективі тут передбачається розвиток промзони та підприємств наукоємних високотехнологічних галузей. Неподалік від центру «Максвелл» заплановано будівництво гаражно-будівельного кооперативу «Голлівуд». Бориспіль – моє місто.
Разом ми змінимо наше місто на краще.